Доброго дня! Сьогодні з вами ми дізнаємося про нові пригоди собачки Соні. Як Соня спіймала луну. Одного дня собачка Соня вирішила спіймати луну. Луна – це такий звір, чи птах, чи ще хто-небудь, з яким можна розмовляти, коли цілий день сидиш сама в квартирі. Їй скажеш «гав-гав», і вона тобі «гав-гав». Це маленька луна, а велика та, що в лісі живе. Гав-гав-гав, відповідає. Та Соня і не мріяла про велику. По-перше, квартира у них була маленька, і хазяїн міг заборонити Соні тримати велику луну. А по-друге, вона могла виявитися більшою від маленької Соні, і тоді вже не Соня б спіймала луну, а луна потягла б Соню до лісу. Тож Соня на велику луну не розраховувала, а розраховувала на маленьку, ту, що жила у дворі. Тільки де саме у дворі жила ця луна, Соня не знала. Іноді та відгукувалася з-попід арки, іноді звідкілясь з-під сусіднього будинку. Та варто було Соні кинутися до неї, як та опинялася вже в іншому кінці двору. Соня назад, а та на колишньому місці сидить. Дуже вже ця луна хитрий та обережний звір, чи птах, чи ще хтось, висолопивши язика, думала Соня. Та одного дня, вийшовши у двір, Соня угледіла на тротуарі якийсь чорний люк. Як же я зразу не здогадалася, зраділа вона і побігла додому по спеціально приготовлений для луни мішок. Гей! Крикнула Соня, зазираючи в люк. Гей! Відгукнулася з темряви луна. Що ти там робиш? Запитала Соня. Живу я тут, відповіла луна. Виходь, крикнула Соня. Навіщо? Нашорошилася луна. Поговоримо, схитрувала Соня.
Теж мені, грубо відповіла луна, і так без обіду сиджу. Ага, подумала Соня, на це я тебе й спіймаю. А ковбаски не хочеш? Запитала вона. Ну, давай, трохи подумавши, погодилася луна. Там, у мішку лежить, крикнула Соня і почала спускати мішок у люк. Відчувши, що луна попалася, Соня, що було сили, смикнула мотузок і, зашморгнувши мішок, потягла його вгору. Луна виявилася на диво важкою. Нарешті мішок вигулькнув з темряви, а за ним Соня побачила дві величезні лапи в брезентових рукавицях. Нажахана, вона кинула мотузок і пустилася навтьоки. Озирнувшись уже біля під'їзду, вона побачила, що на краю люка сидить велика і чорна луна з мішком на голові та свариться їй услід кулаком. Та що це було? Звір чи птах, чи ще хтось, Соня так і не второпала. Кісточка. Якось увечері Соня сиділа на балконі та їла вишні. Років через два, думала собачка Соня, спльовуючи кісточки вниз, тут виросте вишневий садочок, і я рватиму вишні просто з балкона. Аж враз одна кісточка випадково впала за комір перехожому. Це що таке? Розсердився перехожий і глянув угори. Ой, і злякалась Соня і сховалася за ящик з розсадою. Соня сиділа за ящиком і чекала, та перехожий не йшов і теж чогось чекав. Певно, він хоче вишень, здогадалася розумна собачка Соня. Я б теж образилася, якби хтось їв вишні і мені кидав кісточки. І непомітно кинула вниз цілу жменю вишень. Перехожий підняв ягоди та їсти чомусь не став, а став лаятися. Певно, йому мало, подумала Соня й пожбурила униз усю миску. Перехожий схопив миску і втік. Фе, невихований який, подумала собачка Соня, навіть дякую не сказав. Та за хвилину перехожий повернувся.
А за ним прийшов ще й міліціонер. А потім біля них зупинився ще один перехожий і, дізнавшись, що тут кидають вишні, теж задер голову і теж почав чекати. Невже вони думають, що в мене їх цілий мішок, розсердилася Соня і пішла з балкона. Вона сиділа на кухні, продовжуючи їсти вишні, і думала про свій вишневий садочок. Та кісточки тепер спльовувала на блюдце. Якщо подумати, міркувала розумна собачка Соня,